Ось тут Халимон, там Халимон. Ну, 4-5 поряд біля мене. З цієї сторони Халимони. О, так же само не, два чоловіка, ну, двоє сімей Халимони.
Всі підряд.
Так що всі підряд.
Юлія Халимон живе в селі Халимонове 27 років. Жінка отримала прізвище від чоловіка. Каже, воно тут досить поширене.
Є в нас однофамільці, одноіменці і так же само одно по батькові. В селі там чотири було Халимон і Халимон Юлі. От і в нас виходила плутанина. То почту нам <laughs> передадуть не на те ім'я. Я тоді говорила, що мене по батькові називали, бо так в нас батьки різні ж, воно виходить так. Халимон Юля, але Борисівна, Халимон Юля, але Миколаївна.
Юлія розповідає, аби не плутатись, односельці придумували одне одному прізвиська.
Є такі, знаєте, от називають людей, от асоціація чогось. Там хтось працював десь, називають там Халимон, там така-то. От я, наприклад, працювала в школі, весь час говорили, що Халимон школи, школа Халимон називають. Дехтось десь іще працює. Коли я приїжджаю кудись в якесь місто чи що, то як запитують у мене, як моє прізвище, то знають уже, звідки я.